Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». У найближчі хвилини ми говоримо про з'їзд Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Гість програми Андрій Іллєнко, член Політради «Свободи». Вітаю вас, пане.
Доброго дня.
Пане Андрію, перш за все хотілося вас запитати, з якими ідеями ваше об'єднання йде на вибори, ключові ідеї, які після того, як, можливо, ваша політична сила зайде до парламенту, будете втілювати в життя, і чому окремо вирішили йти, а не об'єднуватися?
Ну, по ідеологічних і програмових питаннях. «Свобода» – це ідеологічна партія, яка, власне, має свою ідеологію і постійно нею слідує. І в цей раз ми так само взяли за основу нашу партійну програму захисту українців. І просто оскільки Центральна виборча комісія, вона дає певне обмеження на кількість знаків в передвиборчій програмі, ми взяли якби те, що, ну, найважливіше з найважливішого, що ми могли взяти. Основними якби напрямками нашої кампанії, основними гаслами нашої кампанії фактично є кілька таких основних положень. Тобто це своя влада, своя власність, своя гідність. І що у нас не здригнеться рука змінити все на користь українців. Тобто мається на увазі своя влада – це очищення і якби ліквідація режиму Януковича, очищення влади, люстрація, зміна політичної системи, народовладдя, створення системи народовладдя. Своя власність означає, що український народ має відновити справедливість, переглянути результати злочинної приватизації 90-х, знищити олігархічний режим, зберегти, власне, своє право на стратегічні підприємства, які мають бути в народній власності, зберегти землю сільськогосподарського призначення в народній власності, не передати її олігархам і так далі. І, власне, своя гідність – це означає те питання, що ми повинні відстоювати свої цінності, свою традицію, свою мову, свою національну честь. Тобто те, що сьогодні попирається, те, що сьогодні є під загрозою.
Ви
І те, що у нас не здригнеться рука, твердо і переконливо це зробити в Верховній Раді.
переконуєте, що ваші ідеї такі оригінальні. Ми бачили на з'їзді об'єднаної опозиції теж декларувалося, що імпічмент Януковичу, люстрація. До речі, люстрація, як це можливо зробити? Тому що...
Ви розумієте, люстрація – це той необхідний механізм зміни політичної системи, який пройшли всі країни Східної Європи, які сьогодні створили набагато успішніші держави, ніж ми. Та ж сама Чехія, та ж сама Польща, та ж самі країни Балтії, навіть та ж сама Болгарія, наприклад, вже кілька етапів проводить сьогодні люстрацію. В Молдові вже починаються ці процеси, Грузія проводить люстрацію.
А не запізно зараз, ні?
Тобто, а коли от Грузія, от вони почали проводити люстрацію от буквально кілька років тому, чому у них не було запізно, а у нас це запізно? Розумієте, це ніколи не запізно. Тому що ми маємо для себе зробити цей політичний і моральний крок, тобто показати, що отой от спадок, той якір, який тягне нас назад в минуле, раз назавжди треба звільнитися від нього. Звичайно, Ми говоримо, коли ми взагалі починали тему люстрації, нам завжди казали, що дивіться, це неможливо, а дивіться, сьогодні слово люстрація вже на вустах у всіх. Просто те, що не всі вкладають в слово люстрація те, що дійсно мається на увазі, власне, очищення від спадку колоніальної адміністрації. Але в нас ця позиція була завжди і так само вона лишається актуальною сьогодні.
А чи не станеться так, якщо, наприклад, провести люстрацію після того, якщо об'єднання «Свобода» зайде до парламенту, то і лави вашої політичної партії можуть поменшити?
Ну, я думаю, що тут якраз варіантів таких не буде, тому що у нас партія, в якій немає людей з таким от політичним минулим, немає служак колоніального режиму, у нас немає в партії кагібістів, у нас немає в партії людей, які мають заплямовану політичну біографію. Можете подивитися наш виборчий список, можете подивитися тих кандидатів, яких ми висуваємо узгоджених з опозицією по мажоритарних округах, і ви там не знайдете жодну людину, до якої можуть бути питання щодо його доброчесності, щодо його послідовної політичної позиції. У нас вже більше, ну фактично 2 роки у нас є більше 2,5 тисяч депутатів місцевого рівня від сільрад до обласних рад і жодної тушки. Це жодного перебіжчика. Це на фоні того, що по всіх інших партіях, на жаль, це явище дуже поширене. Ми маємо тверду політичну позицію, те, чого немає в інших, ми маємо ідею. Власне, те, чим відрізняє нас від більшості інших партій. Ми маємо ідею, яка, може, не всім подобається, але принаймні вона в нас є. І ті люди, які приходять в нашу партію, вони приходять заради ідеї. Відповідно, ідея, вона стримує їх від зради, від використання політики в корисних цілях і так далі.
Якщо говорити так теоретично, після виборів, якщо «Свобода» буде представлена в парламенті наступного скликання, а хто ваші колеги? Тому що якщо вірити соціологам, то ви десь межуєте на межі, там, проходите, не проходите.
Дивіться, я хотів би сказати, до речі, ми з чого почали розмову, я просто почав говорити про наші основні програмні засади і не відповів на ваше, там було теж закид щодо чого ви окремо і так далі. Ми йдемо на вибори в такому форматі. У нас є узгоджений з іншими нашими партнерами, з об'єднаною опозицією «Батьківщина», в яку входить партія «Батьківщина», Фронт змін і решта партій націонал-демократичного спрямування, які об'єдналися в це виборче об'єднання. От ми вирішили, що є дві колони. Є от, власне, «Батьківщина» і є «Свобода», які йдуть разом для того, щоб побороти режим Януковича двома колонами. В мажоритарній частині, тобто на мажоритарних одномандатних округах, висуваються єдині кандидати від всіх цих сил, тобто і від «Свободи», і від «Батьківщини». І для того, щоб, власне, легше було перемагати регіоналів і так званих незалежних кандидатів, які будуть йти від влади. Тобто оце формат нашої участі в виборах. Щодо прохідності, ми, по-перше, більшість рейтингів показує нашу прохідність, абсолютно переконані в цьому. Більше того, ми вважаємо, що У нас завжди так було. Наприклад, перед тими ж самими тернопільськими виборами 2009 року нам максимально давали там 15%, а в результаті ми набрали 35%. Тобто ми твердо і впевнено дивимося в майбутнє і вважаємо, що в наступній Верховній Раді у нас буде потужна фракція.
Пане Андрію, за яким принципом формувався не список кандидатів в народні депутати, а ті люди, які будуть йти по мажоритарці? Ви погоджували з опозицією, тут зрозуміло, от вас особисто висунули в Києві по Деснянському районі, тобто чим керувалися ваші колеги?
Ну, я дійсно, йду по 215 округу, це Деснянський район, частина Дніпровського, це Лісовий масив, частина Троєщини, в район вулиці Закревського, це Райдужний і Кібальчича мікрорайони. Я йду там як єдиний кандидат від всіх опозиційних сил, узгоджений з «Батьківщиною», з фронтом змін. І, власне, на сьогоднішній день ми розуміли, що в мажоритарних округах ми маємо виставляти сильних кандидатів для того, щоб ми перемагали режим Януковича не тільки по спискам. В принципі, в тому, що опозиція переможе по спискам, особливих сумнівів немає навіть влади. І навіть їхні спікери на ток-шоу кажуть, що дійсно вони по спискам, напевно, програють. Але мажоритарка – це саме той от троянський кінь, який вони хочуть компенсувати свій програш за списками. І вони хочуть зараз під виглядом незалежних кандидатів проштовхнути своїх прорегіональних людей, тушок в Верховну Раду, які будуть голосувати так, як їм скаже сьогодні, як їм скаже потім адміністрація президента. От по Києву фактично майже скрізь ідуть так звані незалежні кандидати, насправді це кандидати від влади, які будуть купляти людей за гречку, там, за горілку, за якісь там продпайки, а потім в Верховній Раді голосувати так, як їм скаже адміністрація президента. Але цього, я впевнений, не буде, тому що люди вже достатньо політично грамотні, люди знають, де правда, де неправда, і вони розберуться. І тому ми вирішили ставити сильних кандидатів на мажоритарні округи для того, щоб не дати регіоналам можливості компенсувати за рахунок мажоритарщиків свій програш на виборах.
Якщо говорити про з'їзд, який відбувся напередодні, і досить прикута була увага до однієї такої ключової ідеї – це національність в паспорті. А це основна ідея, яку ви будете намагатися втілювати в життя.
Ну, ви трошки перебільшуєте, це не є от прям ключова ідея нашої виборчої кампанії.
Ну, про це всі писали вчора.
Просто це журналісти, там частина експертів, вони саме це питання виділили як одне з яких, на яких вони звернули увагу. Але це не є там гасло нашої виборчої кампанії чи основний принцип, заради чого ми йдемо. Дійсно, у нас є такий пункт і в програмі захисту українців, і в нашій передвиборчій програмі. Ми вважаємо, що це абсолютно нормально і правильно, коли кожна людина, незалежно від, власне, хто вона за національністю, вона має право в своєму паспорті зазначати, хто він є за національністю. Я хочу, щоб в моєму паспорті було написано, що я українець. Я хочу, щоб в моїх майбутніх дітей в свідоцтві про народження було написано, що вони українці.
А що це дає насправді?
Ну, це моє природнє бажання, щоб моя національність була відображена в моїх документах. Наприклад, я вважаю, що немає нічого поганого в тому, що люди є різних національностей. І, власне, Ті люди, які є не українцями, але вони там є грузинами, болгарами, росіянами, вони так само, це абсолютно нормально декларувати свою національність. Ми ж не хочемо всіх насильно змусити бути українцями. Кожен має право на свою національну ідентичність. І, власне, в цьому є нормальна абсолютна ситуація, і цей пункт, він аж ніяк не є приводом для якоїсь дискримінації. Це є привід для нормального, власне, чесного і абсолютно природнього процесу.
Якщо аналізувати першу п'ятірку списку багатомандатного округу, то Олег Тягнибок, Богдан Бенюк, Андрій Мохник, Ігор Мірошниченко і Олександр Шевченко. От два прізвища кидаються в вічі одразу, це Бенюк і Шевченко, і Мірошниченко – це відомий тележурналіст і відомий актор. Це технологія.
Ні, це не технологія, знаєте, тому що Богдан Бенюк з нами фактично вже з 2005 року. І це вже далеко не перші його вибори. Він у 2006 році балотувався, і в 2007 році балотувався. І він зараз є депутатом Київської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
У нього є досвід, щоб працювати в парламенті.
Він людина, яка не з'явилася за місяць до виборів зараз в «Свободі». Це людина, яка вже довгі роки з нами, яка є щирим патріотом, яка, власне, завжди має свою тверду громадянську позицію, завжди її відстоює. І, власне, він щиро з нами, тому що це його політичні погляди, це його переконання. І він уже довгий час з нами. Так само Ігор Мірошниченко. Ігор Мірошниченко – це людина, яка вже теж давно з нами, яка теж бере участь далеко не в перших виборах. І Ігор Мірошниченко – це людина, яка так само має дуже активну громадянську позицію. І, власне, навіть в певний момент він, будучи дуже успішним тележурналістом, він фактично десь вибрав саме політику і пішов в політику, можливо, навіть десь жертвуючи своєю кар'єрою журналіста в якійсь мірі, саме тому, що це його щира ідеологічна позиція. І сьогодні його політичний, ну, скажімо, його вже сприймають навіть більше як політика і як людину, яка має, ну, власне, представляє партію, ніж як просто тележурналіста. І тому це абсолютно логічно, що він є в п'ятірці.
Пане Андрію, от найбільше, за що критикували пропорційну систему, зараз змішана система пропорційно-мажоритарна, але списки все одно залишаються. Те, що п'ятірка відома, люди знані, люди видатні, десь вчені, десь конституціоналісти, десь ну, актори, тележурналісти. А інші люди, на жаль, ну, якщо подивитися, проаналізувати список, невідомі. Якщо ви б хотіли б заявити, хто...
Ну, по-перше, я не згоден, що це невідомі люди. Ну, наприклад, Олег Панькевич, голова Львівської обласної ради, теж в десятці, так?
Ну, для вас відомі.
Представляє цілий регіон, голова обласної ради. Той же самий Ігор Швайка, це людина, яка очолює Харківську нашу організацію. Або Павло Кириленко очолює Одеську організацію. Тобто всі люди, які є в нашому списку, це є люди, які вже багато років займаються політикою, це є люди абсолютно чесні, віддані. Те, що, ну, якби Це люди, які теж в великій мірі є новими обличчями великої української політики. Це позитивно, тому що коли ми постійно кажемо, нам набридли одні й ті ж самі обличчя, нам набридли одні й ті ж самі партії. От, власне, ми пропонуємо нових людей. Більше того, ви знаєте, а це і нема нічого дивного. «Свобода» – це партія, яка не продає місця в списку, яка не бере до себе політичних перебіжчиків, які змінюють по 10 разів в партії. І це, власне, нормально, що ми висуваємо людей незаплямованих, чесних, порядних, з чистою репутацією. І, знаєте, набагато було б більше проблем, якщо б нам казали, що у вас в списку є якісь там не такі кандидати, якісь корупціонери, тушки і так далі. У нас таких немає. А, на жаль, в інших партіях часто таке можна спостерігати. Тому, власне, у нас є чистий список, у нас є принципові незаплямовані люди, і нам не соромно цих людей показувати і виставляти їх в народні депутати.
Якщо говорити про перші кроки після виборів, проходить партія «Свобода», Всеукраїнське об'єднання «Свободи», що реально зробити за кілька місяців? Тому що дуже багато завдань.
Я думаю, що найголовніше на сьогоднішній день завдання – це проукраїнська більшість в Верховній Раді. Для того, щоб припинити цю вакханалію, яка сьогодні чиниться на наших очах, і цей наступ на соціально-економічні права людей і на права українців, на ці мовні всі ці питання. Для того, щоб поставити на місце цю банду, звичайно, треба мати більшість в парламенті. І ми щиро сподіваємося те, що ця більшість буде. Ми впевнені, що ця більшість буде саме «Свобода» і об'єднана опозиція за «Батьківщину» разом сформують більшість в наступній Верховній Раді. Більше того, я думаю, що залежить все від позиції партії «Удар».
Партія «Удар» не розглядаєте як колег своїх?
Якщо партія «Удар» дійсно щиро має наміри боротися з режимом Януковича, то тоді звичайно. Але, на превеликий жаль, є дуже багато фактів, які свідчать про те, що партія «Удар» десь хоче трошки бути осторонь опозиційних процесів. І, зокрема, те, що вона не пішла на, наприклад, хоча б навіть на те, щоб висувати теж єдиних кандидатів по мажоритарних округах, чим може суттєво зараз зашкодити опозиційним кандидатам в їх боротьбі з регіонами. І та позиція партії «Удар», наприклад, в місцевих радах, коли вона не завжди адекватно поводить себе, наприклад, тій же Київській обласній раді, де я є депутатом зараз, фракція партії «Удар» не просто голосувала за представника партії регіонів на посаду голови обласної ради, а висувала його разом з партією регіонів. Таких прикладів є багато, і все залежить від їх щирості і позиції їхньої, яку вони будуть показувати під час виборчої кампанії.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову, дякую за те, що знайшли можливість прийти до нас в студію. Я нагадаю, що це була думка Андрія Іллєнка, він є членом Політради Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.